Події в Курській області дають натхнення дуже багатьом українцям. Щойно я передивився інтерв'ю, яке брали на вулицях Києва. Ну, я розумію, що його можна нарізати так, як потрібно, ну, тим не менш. Показали, журналісти показали те, що вони показали. Вони показали, що всі абсолютно, у кого опитували, а попитали, до речі, чоловіків і всіх призовного віку, вони, ну, в Києві. Так ось вони всі позитивно, абсолютно позитивно оцінюють те, що відбувається в Курській області. Хтось каже про те, що ну, треба і там воювати, не тільки на своїй території, не можу не погодитись. Хтось каже, що вони мають теж відчути, як це воно. Абсолютно не маю нічого проти, але мене турбує інше. Мене турбує те, що військові, частина військових, а також цивільні деякі, а також ще Генштаб Збройних сил України все ж таки стримано відноситься до того, що відбувається. Я вам поясню. От сьогодні вранці я їхав на роботу і радіо вмикаю. Я, я зараз люблю радіо вмикати, я, я просто тішусь тому, що я бачу. Тішусь, чую, в кавичках. Я поясню. От сидить журналіст, знову таки заброньований в студії, і він там жартує з дівчиною, і вони сміються там, і вони кажуть, що от там Курська область, ну давайте там, хто анекдоти надсилайте про Курську область, а може там вже не з Курської тільки області, може ще й з сусідніх областей, давайте, пишіть нам на ефір. І це ха-ха, хі-хі, хіхоньки, хахоньки. Я, я все чудово розумію. Я розумію піднесений, піднесений настрій, але є певна халепа. Ну, от давайте почнемо з повідомлення, напевно, Генштабу З С У, щоб ніхто не сказав, що я щось вигадую. А повідомлення Генштабу З С У. У зв'язку з збільшенням інтенсивності бойових дій, активізацією діяльності Д Р Г, сил спеціальних операцій противника та з метою збереження життя цивільного населення і військовослужбовців, військовим командуванням обмежені, введені обмеження на переміщення усіх категорій громадян у прикордонній двадцятикілометровій зоні Сумської області. Тобто, наскільки я розумію, наскільки я розумію, питання доволі складне. І попри те, що наші війська просунулись вглиб російської території, обстріли Сумщини не зупиняються. Я не буду стверджувати, я там не перебуваю, а хто, хто з Сумщини, можете написати в коментарях, як ви відчули зменшення, збільшення. Це не секрет по факту, тому що це всі знають, всі, хто там живуть. Але є іще один момент. Момент пов'язаний з газом. Пам'ятаєте, ми з вами на початку деякі експерти, от експерти, знаєте, в телевізорі розказували, от ми зараз доберемося до цього вентиля, фотографія навіть була, ось цей вентиль газовий, зараз ми там, зараз ми, що ми? Читаю новину, будь ласка, Україна та Росія збережуть поставки газу до Європи попри бої в Курській області, вважає Блумберг.
Україна продовжує отримати гроші за транзит. До речі, інформація прокотилась, що за транзит газу до Європи Україна отримає біля одного мільярда. Мільярда, і це не рублів, це не гривень, це доларів. Одного мільярда. Я не знаю, наскільки ці цифри правдиві, можете в коментарях поправити мене, якщо я не прав. Але я думаю, а скільки отримає тоді Російська Федерація за сам газ, якщо ми тільки за транзит отримуємо біля мільярда? І подивіться, яка чудова війна. Це газ тече трубами України. І ми нічого не перекриваємо, ми нічого абсолютно не блокуємо. Тобто ми вимагаємо в Європи введення санкцій, при цьому ми все робимо, щоб ситуація з газом залишалася. Я так розумію, що перекачують не тільки газ, а й інші, імовірно, енергоресурси, та ж сама нафта, ну, мазут, напевно, і алмази, напевно, і різні види металів, в тому числі і дуже коштовні метали, це не обов'язково золото, там є ще метали, і цинк, і кобальт, і, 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 і купа всього. І ви знаєте, отак дивишся на це і думаєш, а що взагалі відбувається? Тобто бої в Курській області, ось є труба, яка може бути знищена фактично там одним пострілом з танка, але нічого ніхто не чіпає. Ну, окей, я думаю, ну, добре, можливо, просто є домовленості з Європою, тоді виходить, що домовленості є між Європою, Україною і Росією. Ну, а як інакше? А як інакше? Тобто три сторони домовились. Ну, не може такого бути, щоб якась сторона випала. Випадає Європа, Європа каже, мені байдуже. Ну, так а для чого Україні спонсорувати Російську Федерацію? Це ж спонсорується фактично Російська Федерація, це ж мільярди. У дві тисячі двадцять третьому інформація була сто вісімдесят мільярдів. За енергоносії заплатив Євросоюз, а це ж на це купуються ракети, дрони, ті, що летять нам на голову. Виключаємо Україну з цього переліку. Тоді виходить, як це? Без України домовились, і ми прокачуємо через свою територію, знову ж таки, для Російської Федерації гроші фактично. Добре, Російська Федерація не включена в перемовини. Тоді Україна і Росія, Україна і Європа, а, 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 а що, а Росія просто так прокачує, чи що гроші не отримують, просто качають. Ну, <laughs> в рахунок чого? В пользу бідним, чого? Ну, тобто, ви розумієте, що це трикутник. Це не Люблінський трикутник, мертворожденний, це ось такий трикутник на газі замішаний. І от це все, коли відбувається, я паралельно подивляюсь на карту Deep State. І що ми там бачимо?
Ми бачимо повідомлення військового. Це військовий Збройних сил України в себе на ресурсі запостив ось таку новину. Він дав карту Deep Space, хто хоче, подивіться, вона є, і написав: навіть у багатьох ЗМІ нікому нафіг не здався той Покровський та інші напрями, коли є перемога. Перемога добре, особливо коли успіхи реально є. Але потрібно тверезо оцінювати ситуацію всюди, бо потім буде боляче. Противник тим часом активно наступає, просто відмотайте карту Deep State на тиждень тому. І ось ми відкриваємо перелік того, а що ворог, ворогу вдалося вже фактично забрати за той час, поки, поки ось іде наступ в Курській області. Так, ворог окупував Лисичне, Іванівку, Свирид... Свиридонівку, просунувся в Гродівці, Константинівці, Невельському, біля Сергіївки, Піщаного та Новоторецького. От як ви думаєте, наскільки суттєвою є частина Курської області в обмін на майже таку ж саму кількість території власної? Тим паче, що ми вже побачили, що ворог, коли щось бере, то вибити його назад дуже важко. Ви скажете, так, ми теж не будемо здавати, ми там Курську область собі. Ну, давайте будемо відвертими. Ми ж з вами не варвари, і нам чужа територія ні до чого. Що ми на ній будемо? Ми на ній будемо будувати щось? Ні. Ми будемо там що, населення розвивати, заселяти когось? Ні. Ми будемо там інфраструктуру розвивати? Ні. А що ми будемо робити з цією областю? Ми будемо давити на Путіна. Угу. Так нам сказали на початку. Я тоді ще в ефірі одного каналу передбачив, що це може бути не так. І насправді оця вся ситуація, що є, вона може бути зіграна з Україною в темну. І от тепер, коли вже трішечки минуло часу, я бачу, що насправді те, що відбувається, воно може бути не просто щасливим випадком, а певною пасткою. Тому що чим більше розширюється в Курській області, тим більше туди переправляється військових. А нам ніхто не дав військових, ніхто за нас із НАТО не воює. І тут виникає питання, а скільки треба розширити Курську область, щоб де ми будемо брати війська? Ми будемо брати їх, звісно, з тих територій, які ми захищаємо. І от питання, а що далі? Тобто, чим більша Курська область тимчасово окупована, тим більше туди потрібно техніки і військових, тим більше ми її змушені забирати або з резервів, або дійсно відводити від якихось напрямів.
Тобто, тим більше ми будемо втрачати свою територію. Ви скажете, ну, так зато ми от Курську область будемо мати. Угу. Тільки це якщо б не інформація про те, що Російська Федерація повністю закрила будь-які перемовні е, моменти, будь-які комунікації, ви знаєте, вони були і по Чорному морю, і по е, полоненим, і була інформація, що були певні домовленості. Ну, ви тільки що самі побачили, по газу ще є. Тепер Росія виходить з комунікації, напевно, тільки по газу залишиться, і Україна, причому, зберігає тут свій паритет. Чому ми вентиль не закриваємо? Ну, це мільярди йдуть, мільярди. Ми боїмося, що нам Європа скаже, а на, от нам не байдуже в даному випадку. Ми можемо перекрити вентиль і, зокрема, скостити собі величезну суму боргів, які вже нам виписали. Ми, до речі, другі перед Міжнародним валютним фондом за заборгованістю перед ними. І ми їх будемо віддавати. От я щойно в себе на каналі поставив відео Гетьманцева. Він там так розповідає, як вони з бізнесом комунікують. І він такий, такий спокійний, я його таким ще не бачив насправді. А спокійний він через те, що він розуміє, що бізнес його може послати десь далеко, в напряму кудись, і просто не буде платити податки. І Гетьманцев нічого не зробить, бо це великий бізнес, великий і середній бізнес, нічого пан Гетьманцев не зробить. От нічого абсолютно. Вони переведуть в тінь, і ви ні, нічого не зробить. А з урахуванням того, що бізнесмени вже навчили свої бізнеси захищати і мають у владі також свої там криші, то е, зараз уже через губу розповідати з бізнесом вже не вдасться. І от сидить пан Гетьманцев і так розказує, нам треба сто сорок п'ять мільярдів, от ми з бізнесом, ми там запропонували схему один відсоток з оборота. Уявляєте собі, не з, не з, з приходу, не з е, доходу, а з оборота. Це, це в якій голові де придумати потрібно, такого ніде немає, ну пан Гетьманцев вигадує. Так ось, Путін виходить з перемовин, і фактично ставка на те, що Путін злякається і почне обміни, не працює. Він, більше того, виставив МАГАТЕ ультиматум, що вони за два дні мають взагалі визначитись, хто атакував Запорізьку атомну електростанцію і Курську атомну електростанцію. Уявляєте собі прикол? І виходить патова ситуація, що рухатись в Курській області незрозуміло з якою метою нема сенсу, бо це відволікає наші Збройні сили. Паралельно самі військові кажуть, що е, росіяни наступають, вони Курську область е, дали, будь ласка, ідіть вперед. А, а далі що? І ось тут в кінці, знаєте, як вишенка на тортику, я читаю ось новину. Українці вже отримують політичну вигоду від просування у Курській області. Якщо вони зможуть протриматись чотири-шість тижнів, то вважатимуть, що роботу зроблено, і спробують вивести війська належним чином. Це аналітик Sky News Майл, Майл Кларк. От питання, які це політичні вигоди? Хтось, хтось утримався на якійсь посаді, хтось отримав якісь бариші, хтось отримав якусь допомогу, гроші, я не знаю, що війська, що, які, і причому політичні, не говориться про військові переваги, а політичні. Тобто хтось отримав якісь політичні бонуси. Хто це? Це хтось в Україні чи хтось десь за кордоном? Хто? Хто отримав ці політичні бонуси? За кого говорить оцей, оцей пан? А, за кого? Він явно не говорить про Путіна, тому що тут про політичні бонуси йдеться. За політичну вигоду. Але е, ключове інше. Якщо ми чотири-шість тижнів там втримаємось, то зможемо вивести війська. Виникає питання, а для чого тоді це все? Ну для чого це все, якщо за чотири-шість тижнів ще невідомо, що станеться на тих напрямках, звідки війська зняті? От е, з одного боку, з одного боку, це надихає, це реально мотивує. Новин, новина про те, що наші війшли в Курську область, там змогли дуже швидко і дуже багато, там вже сорок населених пунктів захопити, вона дійсно надихає, і вона дійсно показує, що от ми можемо. Ну, виникає питання, чим далі, тим ми менше бачимо відповіді ворога. А це дуже стрьомно, це підозріло. Колись уже один дядька в Москву ввійшов, а потім довелось відступати, і це закінчилось все дуже погано. Ви пам'ятаєте, як е, Дональд Трамп якраз говорив про Наполеона? От буквально ось нещодавно говорив про Наполеона. Вам не здається, що теза Трампа про Наполеона могла бути не просто так, не випадковою? От уявіть, просто, просто уявіть, Дональда Трампа, його історичні, його історичне, його історичну повідомленість про е, Європу. А, і чому так? Чому так, що Дональд Трамп знає про Наполеона і говорить про це прямо перед е, ситуацією в Курській області? Багато питань. Мені не хотілося б, щоб виявилось так, що ми не контролюємо ситуацію. Мені б не хотілося, щоб нами вкотре зіграли і вкотре хтось отримав політичні бонуси, а Україна опинилась сам на сам з ворогом. І Україна опинилась сам на сам з мобілізацією, яка посилюється.
яка насправді йде абсолютно нещадним шляхом, і ніхто, хто нині не має броні або відстрочки, абсолютно не може залишитись зараз при звичайному житті. І це друга сторона медалі. От я сьогодні вранці бачив відео, там е- Галкін записує відео і каже, що зараз його звинувачують, що він типу мовчить про те, що в Курській області, що Збройні сили фактично окуповують Російську Федерацію. А він і каже: я мовчу, тому що я і так багато що говорив, я одразу висловився на підтримку України і стоп війні, і ні війні, і так далі. Але чому нині мовчать пропагандисти, там типу якийсь шаман у них є, там Газманов там, і так далі. Чому вони мовчать про те, що відбувається в Курській області? З одного боку, коли мовчить опозиціонер до цієї війни, а інша справа, коли оці великі патріоти мовчать. Постять котики, він там казав, там іще щось. От у мене теж питання, чому зараз всі ресурси забиті подіями в Курській області, але дуже так нехотя і невеличкими мазками є інформація про те, що відбувається на ділянках фронту, де йде наступ на українські землі. Інколи, інколи війна може затягнутися настільки, що твій ворог – це фактично зеркало. І ти робиш же, як він, ти думаєш, як він. Ти вчиняєш своїми громадянами, як він. Ти маєш логіку, як він. І це проблема. Мені дуже хотілося б, щоб бажання врятувати країну мало креативні рішення, сміливі рішення, але в першу чергу продумані рішення, взважені рішення, рішення, які мають і план А, і план Б, але на першому місці плану А, плану Б там і так далі є збереження життя людей і зупинка цієї війни. Поки що ми бачимо, що до зупинки сьогодні стало ще далі, ніж місяць тому. На жаль. Але слова Трампа про Наполеона, я думаю, що потрібно переосмислити. Не забувайте підписуватись на канал.